Зіставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом на телі повідомлень і чуток про заміну залужного на сирську. Влучно описала ситуацію. Журналістка Людмила Семенюк. Саме її допис знову сплив на поверхню. Його отражують тисячі українців. Ми вже і раніше наводили її слова, але пригадаємо їх знову. Підкреслимо ще одне. Мене проти генерала Сирську, але уважаємо, що залужний на своєму місці. З ним армія, народ, багато політиків. Так і переможемо. Політичні ігри залишайте на потім не шановні деякі чинуші. І так, словами пані Людмили, війна нагадує операцію, і, де все було домовлено, але на складі охороні виявилося ЗСУ і Залужний. Вони 70 років здригалися, почувши Бандера, тепер будуть здригатися, почувши залужний. Пише Людмила Семенюк. У цих народних словах щире захоплення і щира любов. Саме так народжуються легенди, які потім передаються наступним поколінням. Валерій Залужний вже увійшов в історію, причому історію світову. Про нього пишуть і зарубіжні газети. Його стратегію вивчають і зарубіжні стратеги та експерти. Він входить в сотню найвпливовіших людей світу, але от особисто мене найбільше вразила оцінка генерала, яку дала одна відома українська театрознавиця із Харкова. Витончена красива блондинка із тих вічних мрійників, чиї думки далекі від всього земного. Так, от на запитання, хто для неї у цьому житті є авторитетом, пані Тетяна просто відповіла залужний. Я подумала тоді, що для мене теж Валерій Федорович і справді надав збройним силам України релігійний статус. У них вірять на них моляться. Їх чекають там, де здається, що це неможливо. І тоді вони приходять з о такою божественною та переможною посмішкою. На заході залужно називають залізним генералом, який не любить публічності і справді не любить. І це прекрасно, бо інакше давно б з'їли не вороги, яким він не по зубах, а свої озброєні найновішими технологіями фальсифікації і по. Повірте, там є за що з'їдати. Ну, хоча б за те, що народ може внести його на руках у президентське крісло, хоча не думаю, що залужний на те погодиться. Він занадто розумний, щоб стати самовбивцею і прийняти після війни розкрадену і зруйновану країну, хоча має відповідну для посади президента освіту, а не трускавецькі курси. Залужний блискуче закінчив магістеріум у Острозькій академії зі спеціальності міжнародні відносини. А до цього три вищі освіти, і всі з відзнакою та золотими медалями. Одеський інститут сухопутних військ, після якої став командиром взводу та доріз до командира батальйону, а потім Національна академія оборони України і посади начальника штабу 24 ї окремої механізованої бригади в Яворові. А у 2014 році, якраз напередодні війни, закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського. З тих пір і воює з ворожою армією, пройшовши перед цим усі штаблі керування. І як відмічають, західні змі належать до нового покоління. Лінія офіцерів, освічених інтелігентних, незнайомих із радянською системою керування, коли Залужного призначили командувати на Донбасі, перше, що вразило тоді пійців, до яких приїхав новий генерал, що він був без свити і з одним охоронцем, що до нього там не практикувалося. А перше, що сказав, що хоче від командирів поваги до кожного солдата і берегти життя тих солдатів, бо це головне саме там у зоні ООС і виробив Валерій Залужний свою універсальну стратегію по збереженню бійців. Вдарити і відійти, вдарити і відійти стратегію від якої провладні невігласи не раз вимагали відмовитися заради шоу і пліцкрігів. Це захищати залужно, а не прогулюватися по столиці. Так часто навідувався на перекладних до Києва Борис Джонсон. Зрештою дійшли згоди, що партійні комісари та комісарші не будуть втручатися. кажуть, що зеленське теж молиться на залужного, не зважаючи на сичання єрмаків. Там дійсно є на кого молитися. Сміливість, мужність і вища. Майстерність генії справжнього полководця, що помітили американські генерали ще тоді, коли залужний проходив навчання в НАТО, як найкращого випускника оперативно-стратегічного рівня підготовки перехідним мечем, його нагородила королева Великої Британії Єлизавета II. бездоганно володіє англійською, вільно спілкуючись із найвищими воєнними посадовцями США, Великої Британії та Франції. кажуть, що саме вони наполягли на тому, щоб залужного влітку минулого року призначили головну командувачем. А перше, що він тоді сказав і їм, і нашим верховним, що велика війна неминуча і що до неї треба готуватися, на що зарубіжні забили тривогу і почали допомагати зброєю. А наші відповіли, але ж тоді у нас не вистачить на дороги. Заложний не помилився і на наше щастя виявився до вторгнення разом із армією. Готовий. Це особисто його заслуга, що у перші найстрашніші дні вистояла столиця не дивом, а саме стратегією великого генерала, чиє ім'я вже увійшло в історію світової воєнної. Науки, а перемагає споконвіку той, хто розумніший, і тут нам таки пощастило. З днем зсу моя прекрасна, незламна Україна. Перемоги до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!